Деякі частини Іспанії, в тому числі популярні місця відпочинку, відвідали злі шторми. Рятувальним командам довелось рятувати двох людей з вантажівки, перш ніж її забрало повінь через розлив річки. У Картахені через сильний дощ не витримали спеціальне зміцнення автомобільної дороги, що призвело до обвалення основної проїзної частини.
Mirad el pantano, mirad las ramblas como viene. Ya prácticamente ni se aprecia. Prácticamente un mar.
Повінь завдає шкоди місцевим жителям і туристам. У деяких частинах Іспанії зливи прогнозуються ще на 2 тижні.
Corto que me estoy helando.
Деякі райони зазнають дощів протягом 2 тижнів, оскільки повінь завдає збитків і вже класифікується як катастрофа. По країні шторми призвели до запровадження попереджень про небезпеку помаранчевими та жовтими рівнями. Драматичні відеокадри показують, що здатна сила стихії в Картахені на південному сході Іспанії та в інших районах цієї чудової країни. На Малагу всього обрушилась норма опадів, яка дорівнює 5 місяцям дощів, внаслідок чого були повністю заповнені деякі водосховища вище критичної позначки та відкрито скидання води. Але інтенсивні дощі будуть продовжуватись, оскільки метеорологічна служба Іспанії випускає жовте попередження для Коста-дель-Соль та столиці Малаги.
Te voy a mandar este vídeo para que cuando veas.
There are also yellow.